Привіт! Поговоримо на тему, як зберігати та транспортувати інкубаційні яйця, яких правил потрібно дотримуватися, щоб ваша інкубація не стала суцільним розчаруванням через втрачений час та гроші, які ви витратили на інкубаційні яйця. Лише цієї зими я замовляла інкубаційні яйця 4 пород кур у всіх в різних заводчиків. І можу з впевненістю сказати, що 80% з тих яєць, які я замовила, не були придатні для інкубації. Відсотків 15 було взагалі або розбитих вщент, або просто тріснуті. Також велика кількість була взбовтаних або елементарно обірвані канатики. Ці яйця теж непридатні вже для інкубації. Ці яйця, що я замовляла, вони всі прийшли до мене через Нову пошту, і я можу сказати, що, на превеликий жаль, вони майже всі були неправильно упаковані, і через це трапилась така велика втрата. Але спершу поговоримо про яйця, які вони мають бути. По-перше, вони мають бути як мінімум чисті, вони не мають бути брудними, вони не мають бути митими, вони мають бути просто першочергово чистими. Також в них має бути дуже міцна шкарлупка, дефіцит кальцію, якщо в курки, то це яйце не може бути придатним не для інкубації і тим паче не для транспортування. Це яйце буде розбите. Щоб була міцна шкарлупка в курячих яєць, не обов'язково давати курам трикальцій фосфат, пісок, ракушку тощо. Можна просто досить непогано збалансувати харчування курей і давати в достатньо великій кількості гарбуз. Відео про годування кур гарбузом є на цьому каналі. А ось, до речі, чому важливо, щоб яйця були чистими. Ось ви можете бачити, які великі в яєць пори. І все, що оточує це яйце, буде потрапляти в ці пори. Зберігання яєць теж в подальшому впливає на інкубацію. Тож потрібно зберігати їх в спеціальних лотках для яєць у вертикальному положенні і повітряною камерою догори, і, відповідно, гостреньким носиком донизу. Температура для зберігання інкубаційного яйця рекомендована 12-16 градусів. Також не можна, щоб сонячні промені потрапляли на інкубаційні яйця. І взагалі рекомендується зменшити вплив ультрафіолету на яйця. Я зберігаю яйця в картоновій коробці. Щодо транспортування, то ця тема є досить складною, елементарно через те, що новою поштою заборонено пересилати яйця взагалі. І тим не менш ми пересилаємо новою поштою, тож поговоримо про упаковку. Ті замовлення, що я замовляла, були упаковані наступним чином. Це було два лотка яєчних, які були запаковані харчовою плівкою або просто стрейчовою плівкою. Отже, є імовірність, що ці яйця або задихнуться, або поб'ються, тому що харчова плівка і два яєчних лотка не захищають яйця від вдару.
Тож краще попередньо домовитися з продавцем інкубаційних яєць, як він буде вам висилати ці яйця, як він буде їх упаковувати. Коли я пересилаю яйця новою поштою, я обов'язково їх пересипаю цвітом сосни, він досить пружний і пом'якчує удар. В цій речовині повітря циркулюється, тож я вже як мінімум буду впевнена в тому, що яйця не задихнуться. І обов'язково потрібно цією речовиною досить щільно пересипати ці яйця. Також важливо, щоб відстань між яйцями і коробкою була приблизно 3 см. І цю відстань пересипати пружною речовиною. Це допоможе уникнути сильного струсу та пом'якшить в удар. При оформленні посилки на новій пошті обов'язково вказати, що в цій посилці є скло, і відповідно вони нанесуть певне маркування на цю коробку, що там є скло, і це теж збільшить шанси успішного транспортування яєць. Тож, якщо вам це відео було корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі і всім пока!